Шановні колеги, ми з вами в цьому залі парламенту Верховної Ради України прийняли закон про мораторій на вивезення з України необробленої деревини лісу-кругляка. Скільки ми за нього боролися з Олегом Ляшком, з нашими колегами-однодумцями не тільки з фракції Радикальної партії, а з усіх фракцій. Скрізь є депутати, які розуміють, що Україні потрібен промисловий розвиток, робочі місця і інвестиції. Подивіться, що відбувається сьогодні. Уряд знову намагається хитро відмінити цей мораторій на експорт лісу-кругляка. Я хочу прозвітувати перед вами щодо результату діяльності цього мораторію за дев'ять місяців шістнадцятого року за офіційними даними Державної фіскальної служби. Подивіться, обсяг реалізації промислової продукції загальний впав на чотири відсотки по країні, а по тій галузі, яку ми з вами почали підтримувати, зріс на п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Подивіться експорт. Загальний експорт за дев'ять місяців скоротився, на жаль, на дев'ять відсотків. По нашій деревообробній галузі зріс на одинадцять відсотків завдяки роботі мораторію. Подивіться сплачені податки. Плюс сімнадцять відсотків надходжень до державного бюджету в доларах США. Яка ще інша галузь української економіки демонструє такі результати? Подивіться обсяг імпорту верстатів для обробки деревини. Це те, що вказує на розвиток. Жодного року не було таких інвестицій в деревообробку. В три рази зросли обсяги інвестицій. Чи не за це має боротися український парламент і український уряд? А український уряд сьогодні намагається це знищити. Я хочу наголосити, що замість того, щоб плекати ці компрадорські плани відміни мораторію на експорт лісу-кругляку, український уряд має сьогодні відстояти через торгівельну дипломатію перед Європейським Союзом цю тимчасову вимушену міру, на яку ми були вимушені піти. Це перше. Друге. Взяти під контроль економічні кордони країни, подолати ту шалену контрабанду, яка на сьогодні існує в Україні і знищує наш бюджет, в тому числі контрабанду лісу-кругляку. За попередні п'ять років контрабанда лісу-кругляку перевищила мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. А сьогодні цей недолугий уряд хоче продати українські інтереси за шістсот мільйонів євро кредиту від Євросоюзу. Це є абсолютно неприпустимим. Третім кроком має стати прийняття законодавства про внутрішній ринок деревини в Україні, про його лібералізацію і знищення корупції. Над ним сьогодні активно працює фракція Радикальної партії разом з однодумцями з інших фракцій. Четверте. Прийняти законопроекти двадцять шість сімнадцять і двадцять шість вісімнадцять про здешевлення ввезення деревообробного обладнання. І нарешті п'яте. Комплексна реформа української деревообробки для того, щоб ми вийшли на європейський рівень добробуту. Дякую.
Дякую вам. Запрошую до слова народного депутата Олексія Гончаренка.